Дивіться, що можете сказати за системний червоний вовчак? Дивіться, це вже вам говорю, між іншим, про цей червоний вовчак, це навіть в тій книжці про е, осколки дитячих травм, там, там про нього писало, писалося, тому що це є автоімунне захворювання. І це від того, що частка психіки, яка жила, наприклад, в дитинстві, в підлітковому віці, в дуже травмуючих е, відносинах, наприклад, з батьками або взагалі з якимись людьми, та? Тобто частка травмувалася, і оця внутрішня дитина, будемо так називати, відповідно, е, ця хвороба йде як, е, тобто психіка настільки не витримувала негативних станів, що вона почала якби нападати, самі клітини тіла почали нападати самі на себе. Тобто, коли є автоімунні захворювання, це означає, що людина має дуже багато, наприклад, невираженої злості на когось, та, ну, правильної, тобто вона не могла себе в певний момент захистити. І весь цей потік злості йде в автоагресію. Тобто є відчуття безсилля, безпорадності, безпомічності, є, можливо, відчуття несправедливості того світу, несправедливості відношення до, ну, до мене як до там, дитини. Та? І от е, тіло починає вже хворіти саме тим симптомом, який е, показує, що е, настільки є внутрішній конфлікт і наскільки є багато е, глибинних переживань, що тіло починає включати е, автоімунку. Тобто замість того, щоб цю агресію, щоб, це, щоб ті всі стани, всі ці травматичні якісь болісні моменти себе витягнути, прожити, пропрацювати, зрозуміти, переосмислити, людина це носить в собі. Так, так і було, як ви кажете. Дякую вам щиро.